Заміна асфальтованої під'їзної дороги на це розумне рішення для укладання дорожнього покриття може зменшити ризик затоплення. Повені та під'їзні шляхи, революція трав'яної бруківки та майбутнє сталого ландшафту. Повені-це вже не віддалена загроза, а реальність, з якою стикаються мільйони власників будинків по всій Великобританії та за її межами. Зміна клімату та екстремальна погода призвели до збільшення частоти та інтенсивності злив, а традиційні рішення для під'їздів, такі як асфальт та бетон, лише посилюють проблему, створюючи непроникні поверхні, які відводять воду в каналізацію та сприяють місцевим затопленням. Але є надія, і вона зеленіє. Йдеться про трав'янисту бруківку, інноваційне рішення, яке не тільки допомагає зменшити ризик повені, але й додає естетичну привабливість та екологічну стійкість до ландшафту. Я особисто спостерігаю зростаючий інтерес до трав'яної бруківки вже кілька років, і це не просто швидкоплинна тенденція. Це відображення більш глибокого зрушення у ставленні до сталого дизайну та усвідомлення необхідності пом'якшення наслідків зміни клімату на локальному рівні. Як ландшафтний дизайнер з більш ніж 10-річним досвідом, я можу сказати, що трав'яна бруківка пропонує унікальне поєднання функціональності та краси, яке важко знайти в інших рішеннях для під'їздів. Чому традиційні під'їзні шляхи посилюють проблему повені? Перш ніж говорити про переваги трав'яної бруківки, важливо зрозуміти, чому традиційні рішення, такі як асфальт і бетон, часто є частиною проблеми. Ці матеріали створюють непроникні поверхні, які перешкоджають природному поглинанню води в ґрунт. Коли зливи обрушуються на міські райони, вода швидко стікає з цих поверхонь, перевантажуючи каналізацію і викликаючи локальні затоплення. У Великобританії, де історично склалося безліч старих каналізаційних систем, розрахованих на менші обсяги води, ця проблема особливо актуальна. За даними Агентства з охорони навколишнього середовища, до 2050 року майже чверть усіх домогосподарств в країні опиняться під загрозою затоплення. Це величезна цифра, і вона підкреслює необхідність термінових та ефективних рішень. Трав'яна бруківка – вирішення двох проблем одним махом. Трав'яна бруківка, або проростаюча бруківка, є геніальним рішенням, яке дозволяє поєднати функціональність під'їзної доріжки та екологічні переваги газону. Ця інноваційна технологія складається з бетонних блоків з сітчастою структурою, в які можна посадити траву або інші почвопокривні рослини. На відміну від традиційних непроникних поверхонь, трав'яна бруківка дозволяє воді просочуватися крізь щілини між блоками, дозволяючи їй природним чином вбиратися в ґрунт. Це значно знижує ризик затоплення і допомагає відновити природний водний цикл.
Переваги трав'яної бруківки більше, ніж просто дренаж. Окрім очевидної переваги у зниженні ризику повені, трав'яна бруківка пропонує цілий ряд інших переваг. Екологічна стійкість. Трав'яна бруківка допомагає зменшити забруднення води, фільтруючи забруднювачі, такі як масло, бензин та гальмівний пил, перш ніж вони потраплять у каналізацію або водні шляхи. Естетична привабливість. Трав'яна бруківка створює більш природний і привабливий зовнішній вигляд у порівнянні з традиційними сірими під'їзними доріжками. Стійкість до усадки і тріщин. Трав'яна бруківка більш стійка до усадки та тріщин, ніж асфальт або бетон, що зменшує необхідність ремонту та заміни. Зменшення ефекту теплового острова. Трава допомагає знизити температуру в міських районах, зменшуючи ефект теплового острова і покращуючи якість повітря. Не вимагає дозволу на будівництво. У більшості випадків установка трав'яної бруківки не вимагає отримання дозволу на будівництво, що економить час і гроші. Вибір рослин для трав'яної бруківки, поради та рекомендації. Вибір відповідних рослин для трав'яної бруківки має вирішальне значення для успіху проекту. Важливо враховувати кліматичні умови, тип ґрунту і бажаний рівень обслуговування. Трав. Найпоширеніший вибір – це трава. Швидко зростаючі сорти забезпечують швидкий покрив, але вимагають більш частого скошування. Повільно зростаючі сорти вимагають менше обслуговування, але можуть зайняти більше часу, щоб повністю покрити поверхню. Чебрець повзучий, цей ароматний почвопокривний сорт створює гарний пурпурний килим і приваблює запилювачів. М'ята корсиканська, швидко зростаюча ґрунтопокривна рослина, яка добре переносить витоптування. Біла конюшина – альтернатива траві, яка стійка до посухи і приваблює запилювачів. При посадці рослин важливо використовувати якісний ґрунт і забезпечити достатній полив. Регулярне скошування і добриво також допоможуть підтримувати здоровий і красивий газон. Вартість і установка, що потрібно знати. Вартість установки трав'яної бруківки може варіюватися в залежності від розміру проекту, обраних матеріалів і рівня складності робіт. В середньому, вартість квадратного метра трав'яної бруківки становить близько 80 фунтів стерлінгів, що може бути дорожче, ніж традиційні рішення. Однак, враховуючи довгострокові переваги та зниження витрат на обслуговування, трав'яна бруківка може виявитися кращою інвестицією. Установка трав'яної бруківки може бути виконана своїми руками, якщо у вас є досвід в будівництві і ландшафтному дизайні. Однак, якщо ви не впевнені в своїх силах, краще звернутися до професіоналів. Мій досвід та рекомендації.
За роки роботи в ландшафтному дизайні я бачив багато проєктів із використанням трав'яної бруківки. Я можу сказати, що це дійсно революційне рішення, яке поєднує в собі функціональність, красу і екологічну стійкість. Я рекомендую трав'яні бруківки всім, хто хоче зменшити ризик повені, покращити зовнішній вигляд своєї ділянки та сприяти захисту навколишнього середовища. Висновок: майбутнє сталого ландшафту. Трав'яна бруківка – це не просто модний тренд, а важливий крок до створення більш стійкого і екологічного ландшафту. Вона пропонує елегантне та ефективне вирішення проблеми повені, одночасно додаючи естетичну привабливість та екологічну цінність міському ландшафту. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше проєктів із використанням бруківки, оскільки все більше власників будинків та дизайнерів усвідомлюють її переваги. Це майбутнє стійкого ландшафту, і воно зеленіє.